Владислав Ласюк, повноважений президента з питань санкційної політики сьогодні в нашій студії. Добрий вечір, вітаю. Добрий день, вітаю. Ну, слухайте, непогана ідея, насправді, якщо йдеться про механізм прийняття рішення. Але, по-перше, чи до цього дійде до перегляду цього механізму? І чи можливо цей підхід мультиплікувати на можливо інші голосування? Перша ідея спірна. А чому? Тому що багато. Ключових країн Європейського Союзу насправді дуже обережно ставляться до зміни цього механізму на користь кваліфікованої більшості. Насправді, оця а, одностайність, вона є і прокляттям Європейського Союзу, але є і силою Європейського Союзу. І дуже цікава була публікація два дні тому. Така собі колонка пана Мерца у Financial Times, Там йшлося про механізм конфіскації суверенних активів Російської Федерації. Але в тій же колонці писалось про те, що звичайно ми будемо намагатись прийняти це рішення одностайно. Але якщо доведеться, ми його приймемо кваліфікованою більшістю. Тому так само я думаю, що оця сила одностайності вона буде зберігатись так довго, як це можливо. Спосіб прийняття рішень неодностайно він повинен залишатись лише, мабуть, для суперекстрених випадків. Звичайно, що було б добре його мати, і сам факт того, що можна буде приймати рішення політиком більшістю, навіть цього буде достатньо. Мені здається, для того, щоб в певних ситуаціях ні Угорщина, ні Словаччина, ні інші наші надійні друзі і партнери не гралися в оце скасування санкцій, викручування рук і так далі. Тому я би сказав на рівні концепції або ідеї це прикольна ідея, але в цілому. Тому звичайно, що хотілось би зберігати одну стайність. Ну чи може це бути в такому разі форматом такого винятку, коли в особливо важливих рішеннях це може бути там панацеєю певним механізмом? Відразу почнуться спекуляції на тему, а що ж є особливо важливим рішенням і так далі. Тому підкреслю простіше механізм не змінювати. Простіше, мабуть, подивитися, що далі буде від вас в угорщині. В через півроку вибору. А ті поле, які там соціологія, яка там є, ну мені здається, що народ угорщини набагато глибше розуміє свою європейськість ніж а, ті люди, які зараз керують угорською країною. Ну добре, але в разі ми маємо кожну кожен зі сценаріїв моделювати. в разі, якщо ем, народ угорщини вирішить інакше і скаже, що їм окей з Віктором Орбаном з його урядом, то в такому разі яким чином в цілому говорити про санкційну політику, тому що тут я думаю, це питання ширше ніж просто питання України. Дрони невідомі наразі дрони, але ми пропускаємо, що це російські дрони з'являються в щораз більшій кількості європейських країн країн НАТО, зрештою, і це теж питання протидії питання реакції. Я погоджуюсь, нам здається, що угорський народ, словацький народ вони насправді прекрасно розуміють Україну, підтримують Україну і почувають себе частиною європейської сім'ї, які б там гасла не висував маніпулятивні вочевидь окремі очільники цих чудових країн. Тому подивимось з санкціями. Я думаю, поки що все нормально, все під контролем. Ситуація так би мовити контрольована. 19-й санкційний пакет не було погоджено в п'ятницю, але і принципових. Проблем також не було в цілому. Все звелось до відносно технічних моментів. Те, що обговорили в п'ятницю, я думаю, що вже у вівторок. А 19-й санкційний пакет може бути схвалено, погоджено на засіданні Релексу. І, відповідно, наступного тижня він буде затверджений остаточно. Поки що виглядає так, нормальний сценарій. Ем, темпи прийняття рішень по 19-му пакету і подальша перспектива, тому що це, напевно, ну, це правильно технологічно та з технологічної точки зору, тоді, коли приймається один пакет санкцій, одразу. Зокрема, в Києві офіційно, та й зрештою в інших столицях підіймається тема посилення санкцій нових пакетів. Дві теми перша це синхронізація, mm. і не секрет, що не лише європейський пакет має бути прийняти наступного тижня. Ми очікуємо аналогічні, дуже схожі за змістом рішення в деяких інших партнерів. І відповідно Україна теж максимально швидко буде синхронізовувати 19-й санкційний пакет. Ну і плюс да вже минулого тижня, поки так пошибки, але вже лунає цифра 20 – Цифра 20 в контексті 20-го санкційного пакету в принципі є вже такі перші намітки або такі дальні приціли. Що би могло бути в наступному санкційному пакеті? Подивимось за амбіціями, поки головує Данія в Європейському Союзі. Це дуже амбітне головування, дуже партнерське для нас країна. Відповідно, я думаю, що є всі ознаки того, що ми одразу почнемо роботу над 20-м санкційним пакетом і до кінця року спробуємо його прийняти. Ну, це був би ідеальний сценарій. Процедура формування цих пакетів. Чи по перше, чи вона є усталеною, і кожен раз це відбувається в подібний спосіб, чи це все ж таки? таки що унікальна історія, та хто надає пропозиції, хто приймає рішення щодо того, що увійде, що не війде, яким чином голосувати? Ну фактично повстає оця архітектура санкційного пакету. В який спосіб? Увід собі великий капелюх. І в цей великий капелюх всі країни-члени Європейського союзу закидують записки зі своїми пропозиціями. Потім рука Єврокомісії звідти виймає пропозиції, сортує якісь бере, якісь не бере і формує остаточний вигляд санкційного пакету. Тому тут одна однаково і однозначно рівнозначно важливе значення мають і. Кількість і набір пропозицій і повторюваність пропозицій, які надають а, члени Європейського союзу, а, і рука Єврокомісії, яка потім їх виймає, сортує а, і обирає для включення в фінальний пакет Україна. Активно працює на всіх етапах, тобто ми і на етапі формування через наших партнерів даємо пропозиції, і потім працюємо з єврокомісією, даючи змогу якісь там ну пріоритизувати якісь пропозиції або посилити позиції. Далі як минулого тижня, декілька компаній, які були заявлені в сфері нафтової торгівлі, на включення дев'ятнадцять санкційний пакет, воно. Дійшло до юристів Єврокомісії. Юристи сказали, що недостатньо гарна позиція. Єврокомісія звернулася до нас. Ми, слава Богу, наші розвідки гарно працюють, знайшли додаткові докази. Посилую позицію, і станом на зараз ці пропозиції по цим кампаніям залишаються в силі на розгляді в 19-му пакеті. Тому іноді буває і так задіяні окремі органи Європейського союзу. А це єврокомісія, її структурні елементи, Legal Service, тобто юридична служба, і зрештою буде розглядатися на засіданні ради європейського союзу. Ось ця так звана точка входу. Хто саме подає? Чи це відіграє певне значення? чи це має певну вагу? ну Бо фактично ми маємо з європейською спільнотою справи... Справу і ви говорите про те, що це там рівноправність можливості подавати ці пропозиції. Але чи не станеться це так, якщо ми вже входимо в цю аналогію капелюху, що м, в Брюсселі витягнуть папірець не того кольору, бо, бо Україна не є членом Європейського Союзу? Розумієте, так, чому я поки продовжую що, цю аналогію? Поки так? що не mm -hmm. є а, з точки зору. Так би мовити, кількості якості пропозицій, то я би сказав, в першу чергу відштовхуються від спроможності окремих країн-членів Європейського Союзу та їхньої активності. Умовно, Нідерланди суперспроможні в сфері санкційної політики, в них йде дуже багато пропозицій, чи віддані, наприклад, Франція чи Німеччина можуть бути з одного боку менш проактивними з точки зору. Пропонування, що ж включити в санкційний пакет, але без голосів цих, мабуть, найклю найбільших держав Європейського союзу, без них не буде прийматися жодне рішення. Тому ми можемо якусь ситуацію отримати, що у нас прекрасний за наповненням санкційний пакет, але в ньому є деякі речі, наприклад, відмови від з рідженого природного газу або прискорені темпи відмови від нафту. І тут же по суті доля таких пропозицій буде вирішуватись декільками членами Європейського союзу, найбільшими, які найбільше від цього залежать, плюс декілька. Таких варіативних країн, типу може бути Мальта, може бути Кіпр, може бути Словаччина Ну ті, чи інтереси можуть зачіпати санкційним обмеженням. Тому насправді цікавий дуже процес. Якісь країни просто справно підтримують всі пропозиції, якісь країни проактивно пропонують, якісь країни ну. По різному ставляться, але так чи інакше, ми бачимо вже 19 санкційний пакет на виході. Всі приймаються одностайно. Це така послідовна робота. Порядок денний і те, яка інформація є в просторі. Чи це впливає на інтенсивність прийняття того чи іншого пакету, на скажімо так, на характер теж тих пропозицій, про які ми тут говоримо? Ну бо я припускаю, що по різному виглядатиме мотивація країни, якщо знову ж таки над її територією пролітав невідомий дрон чи не пролітав. Це такий делікатний епізодичний я би сказав, додатковий політичний тиск, який насправді в довгостроковій перспективі не має ніякого значення, оскільки всі і так чітко розуміють, що Росію потрібно. Зупиняти санкційним тиском і цей тиск повинен посилюватись кожного дня, допоки Росія не приступає до нормальних адекватних переговорів. Якщо якісь там фонові відбуваються події типу зальоту російських дронів на території Польщі, це додає градусу в суперечку, але по суті це не впливає на якість умовних пропозицій, які там формуються чи на темпи прийняття. Це плюс, але не такий значний, як би це могло здаватись. Позиція. Вашингтону позиція за океану, як вона впливає, і чи вона має, ну скажімо, формалізований вплив? Чи все ж таки це історія там про вплив, про авторитет? Ну розумієте, тобто, щось, що не є підпорядковане певним правилам? З 2022 року, мабуть, десь з другої половини відбувається постійна кооперація, комунікація, взаємодія між країнами так званої санкційної коаліції, де ключовими, мабуть, партнерами дійсно є Європейський Союз, Трикутник, Великобританія і Сполучені Штати Америки, і завжди на всіх робочих рівнях відбувалося обговорення тих чи інших ідей, напрямків, доказів стосовно того, які наступні санкційні рішення потрібно було би приймати. Звичайно, що конкретно в Випадку 19-го санкційного пакету санкційний пакет сильно посилився після того, як Європейський Союз санкційна команда з'їздила на консультації до Вашингтону. Де отримали дуже такі високорівневі політичні настанови стосовно необхідності відмовлятися від енергоносіїв в Росії, тобто перестати купувати нафту і газ, де великий тиск з приводу тарифів було вчинено з боку американських партнерів. Ну і 19-й пакет дійсно вібрав в себе частину цих, так би мовити, побажань. І очікуємо: такі є один з варіантів розвитку подій, що одночасно з 19 м санкційним пакетом буде санкційний пакет пакет сполучених штатів по суті формально перший санкційний пакет. Трампа проти Росії побачимо. Така домовленість на робочому рівні. Є такий санкційний пакет американці підготовлений. А чи буде в підсумку реалізований? Ну, покаже пан президент ага. Трамп ем, механізми обходження цих санкцій. Це теж така, знаєте, окрема проблема. І вже не вперше в публічному просторі лунають це припущення про те, що мають бути або окремі органи, або ефективніше діяти повинні ті органи, які е, моніторять виконання цих санкцій, їхнє дотримування. Тому що Росіяни усіляко намагаються це обходити та сама історія а за ефективність реалізації санкційної політики відповідальність несуть окремо взяті уряди членів країни Європейського союзу. Відповідно, немає на рівні Брюсселю повноважень перевіряти, втручати, забезпечувати дотримання санкційної політики. А, можливо, це і є проблемою. Принаймні, такі дискусії розпочалися і вже досить давно про те, що в європейському союзі, в принципі, в Брюсселі непогано було б отримати більше можливостей для хоча б моніторингу. За станом дотримання санкційних обмежень побачимо. Нам здається, що це розумна пропозиція. Нам здається, що в тому числі сила американських санкцій частково пояснюється якраз цим таким федеральним рівень дотримання санкцій, тим, що вони можуть наказати будь-кого, хто ці санкції порушує, що не може зробити Єврокомісія. Тому така дискусія триває. Я думаю, що якщо вибирати між тим чи переходити до кваліфікованого прийняття нових санкцій, чи до утворення такого санкційного. Типу органу на рівні Брюсселю, друге було б ефективніше. Ну але чи, чи є зараз це в порядку денному, тобто питання створення такого органу? Зараз в порядку денному цього немає. Mm. Наступне головання Кіпер, я не думаю, що це буде в порядку денному, а от друге півріччя 27... 26 го року там подивимося. Ем... Партнери Росії або країни, які е, ну перебувають от в тому такому гроні, та не хочу говорити військ зланому, ну, тому може буде знаєте, заголосно сказано, але разом з тим ті країни, які там сателітарно підтримують або супроводжують політику е, Росії. Санкції проти них Сполучені Штати в особі Дональда Трампа досить ясно говорять і про Китай, хоча там теж є свої нюанси, і про Індію останнім часом рішення приймалися. Що в Європі з цим? і Наскільки ця політика вона є е, там, паралельною, якщо ми порівнюємо лінію Вашингтона і лінію Брюсселя? Вона намагається бути паралельною, але тут ніде правди діти, Європейський Союз дещо відстає. А, кількість запроваджених в Європейському Союзі санкцій проти третіх країн, типу проти компаній з Індії чи проти компаній з Китаю, менша, ніж вторинні санкції Сполучених Штатів, хоча деякі санкції Євросоюзу, типу як в 18-му останньому пакеті було санкціоновано найбільш індійський державний нафтоприродний завод, і це дуже чуттєво вдарило по Індії. А, саме тому ми кажемо, шовим партнерам, і ми дійсно очікуємо це побачити в 19-му санкційному пакеті буде доволі багато позицій компаній пов'язаних з сектором нафти в Індії і в Китаї. Подивимося, якщо це все буде фіналізовано, а там. До 20 таких позицій є, то це буде непогана така до навздогін uh -huh. до Сполучених штатів. Але хочемо побачити вторинні санкції в США. Це було б ще краще. Про нафту ви зараз згадали. Тут теж цікава така знаєте, діалектика з боку Дональда Трампа, тому що якщо от хто його уважно слухає, той міг це е, простежити. Певну логіку. Він тиснув і надалі тисне на європейські країни, говорячи про закупівлю російської нафти. Натомість про російський газ він говорить дещо осібно, дещо окремо. Я думаю, що в цілому європейському союзі є і розуміння, і консенсус необхідності відмовлятися від і від газу російського, і від нафти. А питання зараз стоїть скоріше в строках такої відмови. Якщо раніше був план з 28 року, то зараз цей графік зміщується і має бути повна відмова вже там або з 26 року, або ну реалістично з 27-го року. Чи говорить Трамп про відмову від газу, ну. Принципове те, що він говорить про відмову від російських енергоносіїв, що в принципі повинна по иде, включати в себе і газ газ сімлярдів на рік, а нафти трубопровідної угорщина Словаччина трохи більше. Ну, побачимо, але найважливіше, що ми зараз хочемо досягти в комунікації з європейським союзом і з Великою Британією, це те, щоби. Приймалися всіма одночасно санкції, які би забезпечували дотримання російської нафти з цінової стелі. І це само по собі буде суттєво зменшувати будь-які нафтогазові доходи. Просто аби не потрапити, не залишитись з вибором або тарифи, або нічого. Це найгірше, що може статися. Тому ми дуже сподіваємося, що американці, продовжуючи світити на тарифи, тим не менш почнуть підключатися зі своїми вторинними санкціями. Я вам дякую за розмову, за те, що знайшли час. Нагадаю, Владислав Власюк, уповноважений. Президента з питань санкційної політики у нас в студії.